Дякую, доброго дня всім, з ким не встиг поздороватися. Дякую за можливість поспілкуватися з вами. Е, насамперед я хотів би представити ще одного гостя. Це е, голова Міжгірського районного осередку сільського зеленого туризму Гичка Михайло Олексійович. Я спробую коротко окреслити дійсно, що представляє собою сільський зелений туризм на сьогодні. Мене доповнить Михайло Олексійович. Він як е, з практичної точки зору безпосередньо приймає гостей чи туристів, інколи помилково називають. Ми спеціально не називаємо людей, які приїжджають в сільські садиби. Е, ну, якби уникаємо слова турист, тому що ми ставимо планку е, гостинності, рівень прийому і називаємо цих людей, які приїжджають відпочивати, е, гостями. <clears throat> Сільський туризм, зелений, екологічний агротуризм. Дуже багато е, визначень є, хоча законодавчо мушу зайти наперед, сказати, що законодавчо е, ще не визначено, але суть від того не міняється. Я думаю, що вчені над цим вже почали працювати, ще допрацюють. Очевидно, що в законопроектах, які на сьогодні є, на жаль, ще не прийняті і ще не, вони не стали законами у Верховній Раді, що таке сільський зелений туризм? Я вважаю, що вся туристична діяльність, яка здійснюється на території села, може називатися сільським туризмом. Зеленим туризмом може називатися теж діяльність, яка здійснюється на, в природі, теж на сільських територіях. На сьогоднішній день, оскільки я представляю Закарпатський обласний центр розвитку сільського туризму, можливо, що в назві на майбутнє слово «сільський» буде винесено, можливо, за дужки. Чому? Тому що сьогодні є такі невеличкі міста Закарпаття, допустимо, як Рахово, Берегово, де приймають у садибах, а садиби не є сільськими. Є такий термін, як садибний туризм. Очевидно, що це все буде доопрацьовано. На вулиці кінець березня. Попередні підсумки туристичного сезону можна підвести. Я не готовий сьогодні сказати про туристичну галузь Закарпаття в цілому, але у сільському зеленому туризмі ми не змогли уникнути тих кризових явищ, які сьогодні є і в Україні, і в світі. Туристична галузь від цього теж страдає. Михайло Олексійович теж, ми от попередньо говорили, сказав, що відчутно, відчутно поменшало людей у зимній сезон, на що ми дуже надіялися, що все-таки сніг, зима, більш-менш стала погода могла сприяти тому, щоб люди приїхали. Все-таки тут менше залежало від погодних умов, а більше від тих кризових явищ. Статистика показує, що людина при матеріальній скруті в першу чергу відмовиться від відпочинку. Тобто це те, від чого можна відмовитися або перенести на інший е, період. Щодо розвитку, е, можу стверджувати, е, що наша спілка розвивається. Попри все, ми стараємося залучати все нових і нових власників садиб для того, щоб все-таки допомогти людям. Знову ж таки, якщо говорити про законодавче регулювання, якого сьогодні недостатньо або його немає, власне, закону такого немає, то я б хотів, щоб в майбутньому законі ці пропозиції ми внесли, щоб було вказано, що все-таки сільський туризм – це є соціальна програма. Програма, була прийнята програма і все-таки проект як проект соціальний. Чому? Тому що сьогодні, коли мене питають, ну як бізнес у сільському туризмі? Я зразу, зразу поправляю своїх співбесідників, тому що сьогодні говорити про бізнес е, дуже і дуже важко. Якщо людина, навіть власник сільської садиби, який відносно регулярно приймає, а це кілька е, днів у зимою, у зимній період, е, можливо, місяць або два у літній період, е, якщо прийняв, то це ще не бізнес. Є відповідні е, розрахунки, коли е, є рентабельною, скажімо, той же готель чи, чи мотель, туристичний об'єкт, а тут, тут не можна сказати, що це є якийсь бізнес. Це е, фактично допомога людям, які, які мають проблеми, або якщо, які хочуть, я маю на увазі фінансові проблеми, і які хочуть допомогти самі собі. Багато сільських садиб е, сьогодні пустує е, з відомої причини, коли люди е, молоді віком поїхали на заробітки чи в ту чи в Чехію, чи Словаччину, чи в Португалію, чи в Іспанію, а також Італію, а садиби вдома залишилися батьки, які ще можуть собі чимось допомогти. Таким чином ми ці садиби виявляємо, пробуємо сприяти. Що може наш обласний центр? Ми організовуємо семінари, навчання, обмін досвідом.
Мушу сказати, що відносно обміну досвідом ми раніше, коли я починав, скажімо, керувати цим центром у дві тисячі п'ятому році, то ми їздили обмінюватися досвідом, чи вивчати досвід, точніше, у Івано-Франківську область. На сьогодні констатую, що у Закарпатті появилося дуже багато таких достойних, гарних, привабливих садиб.
Добрий день ще раз вам. Перш за все дуже вдячний за те, що маю можливість таку просто прийняти участь у цьому прес-клубі, тому що не так часто приходиться десь бувати. В основному це журналісти приїжджають до нас, це і канал Тиса був, і Вечірні вісті київський, Експрес. І дуже приємно, коли приходять журналісти, і ми маємо можливість показати все те, все те, що ми маємо. Тим самим маємо можливість показати іншому, іншій категорії населення, тим, які якісь мають бажання займатися сільським туризмом, і наочно подивитися, як якби зробити приклад, що воно практично таке. Ну, я являюсь головою спілки сприяння розвитку, практично називається агротуризму, називається Полонина, це в Міжгірському районі. Воно було засновано ще до мене, але чотири роки тому назад мене обрали головою цієї спілки. Зараз в спілці в районній спілці Полонина нараховується сорок дві садиби. Ну, але, чесно кажучи, ці сорок дві садиби включені не як основні, тому що ми дуже раді були, якщо вони будуть вже, думаю, надіюся, що далі вони будуть членами спілки обласної і районної. Їх просто включили як ті, які надають туристичний притулок. Притулок – це е, в основному біля канатних доріг, тобто Пилипець, Студений і так далі. Але, е, е, чесно кажучи, це населення, як правило, і ці е, жителі, які надають туристичний притулок, практично не дуже хотіли ставати підприємцями і не дуже хотілося, тому що все залежало, звичайно, від податкового тиску.